Вітаю, друзі! Сьогодні така темка незвична. Тюнінг аудіокасет. Я для тюнінгу собі придбав декілька таких от касет. І що я з ними, друзі, буду робити? Я буду міняти стопери на катках і міняти ролики в колір зі стопами на катках. Зараз, може, хтось не зрозумів, що я маю на увазі, то ви все побачите. Надихнула мене на тюнінг саме ця касета, в якої прозорі віконця під ролики. І надихнула мене студійка, якась мені колись попалася, з кольоровими замками і кольоровими роликами. Ось у мене такий набір. Бачите? Ось. Отут були стопи жовті на оцих роликах. Я вам покажу, що я маю на увазі. Зараз оцей весь мотлох треба висипати сюди. Хоч би не сплутати болтики чи гвинтики, як хтось мені писав. Так, дивіться. Жовтий ролик. Є де ще. Так, ось іще один жовтий. І тепер шукаємо жовті стопери. Ось один жовтий стопер і ось другий жовтий стопер. Так, в мене ще є, дивіться, що в мене є ще? В мене є от такі блакитні ролики. Дивіться, які гарні. І отакі от блакитні стопери. От так от. Ось вам комплект. Дивіться, який символічний комплект. Так? Я бажаю, я вважаю, що так. І що я потім роблю? Ну, по-перше, виймаю старий стопер чорний, І ставляю сюди стопери різнокольорові. В даному випадку блакитні. Я вам хочу сказати, в мене вже є касета із рожевими. Рожевий комплект у мене є. От так от дивіться. І отримали. І, звісно ж, міняємо. Тільки ж зверніть увагу, потрібні точно такі самі ролики за формою і під металевий стержень. Під, під пластиковий стержень не піде ролик. Дану касету іде отакий під металевий стержень. Міняю обидва ролики, змотую стрічку на оцей каток і потім міняю другий стопер. І потім збираю і подивимося, як це виглядає. Змотав стрічку. Тепер замінюємо другий ролик. Вірніше, другий стопер. Ще хочу сказати вже не перший раз. Я гадки не маю, чому T D K не вирішили так зробити з самого початку. Ті б касети зараз розліталися як гарячі пиріжки, всі б колекціонували з різними кольорами. І тоді б, може, коли касети продавалися, вони б теж були більш популярні. Отака от, якщо була кольорова серія. Так. Все, тепер збираємо касетку. Поки цю збираю, інша касетка вже мотається з іншими стоперами і іншими роликами. І потім покажу вам, яку вже я серію таких касеток зібрав, протюнінгованих.
Є єдиний колір, який я не можу знайти. Мабуть, він найрідкісніший. Це зелений. Зеленого кольору поки що немає. Так, перша є. Наступну, бачите, з жовтими стоперами, жовтими роликами. Зараз будемо збирати. І покажу вам свою колекцію. Бачите, є жовті, але вони не підходять до такої касети, бо вони під пластикові сердечники. Ось така чудова буде касета. І в мене виходить їх чотири. Може, одну зберегти оригінальну касету. Але вона дуже, як на мене, дуже нудна така касета. Стопери чорні, ролики білі. Це, ну, нудистика. А от коли у вас йде така палітра, оце вже позитивчик. Тепер давайте покажу вам, що я вже натюнінгував. Перша, це була моя перша тюнінгована T D K S A X з червоними самими розповсюдженими катками. Друга, ось така касетка, була з рожевими. Оце несподіванка для мене була. Знайти рожевий колір дуже випадково знайшов на студійній касеті. Так, і сьогодні ви бачили жовта. І ось лежить блакитна. Так, дивіться, яка в мене тепер палітра. Цікаво. І не вистачає ще мені зеленого кольору. Ще одна в мене є T D K такого плану без тюнінгу. Зараз я вам її покажу. Це оригінал Білі, білі ролики, чорні стопери. Може, залишиться в оригіналі, ну поки що. А потім, якщо знайду зелений комплект, зроблю ще зелений. Ну і потім, може, ще куплю одну таку, щоб була в оригіналі. От як вона йшла, нехай буде так. Ось така моя тюнінгова серія T D K S A X. Хто бажає, може це дуже легко повторити. Бажаю вам всім приємного настрою. Підписуйтесь на канал Vintage Voyage, тюнінгуйте касетки і даріть людям позитив.